Привіт, мене звати Катя Мотрич, ви сьогодні в мене вдома, і я вам буду дещо цікаве розповідати, але перед цим сніданок. Моїй кішці завжди все дуже цікаво. От побачите, коли я буду розказувати вам про свій догляд, Маня буде тут як тут. Дві ложки інки <laughs> і ранок Катьки супер класний. Ну що, ви в мене в ванні? Тут свята всіх святих, мої баночки для догляду. Тут лежить моя косметика, прикраси, деякий догляд за волоссям та за тілом. У мене така комбінована шкіра, схильна більше до жирності на обличчі, на тілі навпаки суха і атопічна. Тож покажу вам, чим я користуюся зранку. Вмиватися не буду, тому що я зробила макіяж для вас, але все покажу. Мій ранок. Прокинувшись, я вмиваюся ось цією прекрасною вмивалкою від DCL з вітаміном С. Мені вона дуже підходить, я, власне, нею вмиваюся і ввечері, але про вечір дещо пізніше. Після вмивалки тонер, теж DCL. Це просто моя знахідка. Я без тонера не можу, тому що вода залишається на обличчі, і мені це дуже не подобається. Я користуюсь ним, власне, і зранку, і ввечері. Що ж, після тонера у нас іде або сироватка з вітаміном С від Circadia, або сироватка з вітаміном С від DCL. Я час від часу просто міксую. Один день таку, один день таку. Далі крем під очі. Я користуюсь кремом під очі вже, напевно, з років 25. Не те, щоб я сильно боюся старіння, просто мені подобається, коли моя шкіра зволожена. І, власне, ось цей крем з цим вранці чудесно справляється. Якщо я відчуваю, особливо взимку так відбувається, якщо я відчуваю, що сироватки не вистачає, я йду за кремом. Це мій новий крем Ice Clinical. Він потужний зволожуючий, але насправді мені він досить не прям легкий, але нормал. <laughs> Нормал зволоження. І, власне, шкіра після нього така дуже... Шкіра після нього дуже зволожена. Мені подобається. Це останній етап ранкового догляду, і після нього я переходжу до BB-крему. Я користуюся Color Sense. Це найкращий BB-крем, який я коли-небудь зустрічала. Тут 50 SPF, і він дуже круто на шкіру лягає і, власне, адаптується до кольору. Це в цілому все. Ранок пройшов, я Дала SPF і погнала. Уявімо, що сталася ніч. Відкриттям цього року для мене став гідрофільна олія. Мені завжди здавалося, що якщо я на себе намажу олію, то мені доведеться її, вона заб'є пори, і це буде неприємно, але я познайомилася з гідрофільним маслом від Elemis. Воно виглядає ось так, і вже півбаночки я використала. Дуже буду сумувати за ним. Я буду сумувати, тому що замовлю ще одне. <laughs> Воно глибоко очищує від забруднень, від макіяжу, від SPF, повністю вимиває з пор, і загалом шкіра після нього супер класна. Після цього гідрофільного масла я використовую вам уже знайому умивалку від DCL. Далі в мене йде тонер від DCL, ви теж його бачили. Намазавшись тонером, я переходжу до сиворотки від Medik8. Вона сильно зволожує на зимову пору року. Влітку я би нею не користувалася, тому що в мене шкіра, як я вам вже казала, така досить комбінована, схильна більше до жирності, і влітку я би нею користуватися не буду. Але взимку, так як мороз, вітер, сухо в квартирах через батареї, кондиціонери, ось це просто must have для мене. В моєму житті разом з A's Laboratory з'явилася ось такий крем від Jean Marini. Це ретинол з бензоїлпероксидом. Моя знахідка і причина моєї супергладкої і рівної шкіри. Хоча раніше могла за собою помічати тут чорні цятки або ж такі закриті комедони. Ось цей крем двохфазний, він просто врятував мене. О, ледь не забула! Ідіть сюди. Це моя вечірня любов. Я дуже люблю зволожувати шкіру навколо очей, і це просто супер неймовірний бальзам. Ось такої фірми Grown Alchemist. Він виглядає ось так. Реально як бальзам, досить жирний і дуже-дуже напитує шкіру. Є ще догляд за моєю шкірою тіла. Я маю ось такий бальзам для шкіри, схильної до акне. Він називається Dermalogica. Дуже-дуже гарно пахне і не пересушує шкіру. Є ще тонер, який допомагає з висипаннями. Тут є саліцилова кислота. Ось так от він виглядає. Крем з кислотами, з дуже лагідними кислотами від Medik8. Ще є скраб. Його використовую на ноги, сідниці і не використовую тільки там, де є висипання. Тобто зачасту це спина, я така людина. Це, власне, моя неймовірно улюблена б'юті-рутина, і я завжди любила користуватися різними баночками, але коли в моєму житті з'явилася лабораторія, ці баночки стали доцільними. Вони всі працюють одне на одного, працюють на мене, і я в захваті і завдячую цим саме A's Laboratory, тому що їхні косметологи підібрали для мене ідеальні комбінації.
Що ж, я вам показала все, що маю, яке багатство в цій ванні. Дякую, що побували тут зі мною. Дякую, що зі мною поснідали. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно і ви ще, можливо, до мене повернетеся.